У день цей веселий днесь небеса грають, де царі земські сердечно вітають. Встаньте, пастери, як ви твердо спите, який глас на небі ви не слишите. Срібло, злато, що ся хоронить, пречиста діва до неба слонить. А я вас вінчую, хай кожен чує, хай цей дім буде веселий, Христос ся рождає.
Колядуєм, колядуєм, перемогу нашу чуєм. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Дорогий Максим Володимирович, дорогі всі працівники нашого Генерального консульства тут у Неаполі. Ми сьогодні священники Наполітанського деканату практично всього півдня Італії, від Калабрії до Касіно, від Барі до Неаполя тут є зібрані, щоб всі разом спільно привітати кожного із вас, все наше консульство із великим святом світла Різдва Христового і з Новим роком. Прийшли сьогодні, щоб вам побажати тут великої сили, витривалості, великої наснаги, любові до свого народу, який ви кожного дня тут проявляєте своєю працею, своїм служінням. Тільки спільними зусиллями, як на духовному фронті, на дипломатичному фронті, на політичному фронті, тільки разом можемо здобути велику перемогу, до якої йдемо і до якої крокуємо, особливо в цей святий ювілейний новий рік, який ми з вами розпочали. Хай коляда дзвіночком, хоч війна лютує, б'ється Україна, але колядує. Хай вам Бог подарує мир, здоров'я і нашу спільну перемогу. Христос ся рождає!
Славімо Його!
А щоб після нас усім вам не тільки були дзвіночки в вусі, але ще трошки щось тут, то наші їмості, дружини священників, спекли вам гарний прекрасний торт, щоб так само запам'ятати цю нашу зустріч, сьогоднішню нашу присутність в нашому спільному домі Генеральному консульстві України в Неаполі. Щиро дякую вам, що прийняли колядників.
Щиро вам дякую, дорогі всечесні отці, пані Імості. Завжди раді вас бачити і дуже приємно, дуже раді і дуже цінуємо, що з півдня, всього півдня Італії ви знаходите час, можливість до нас сюди приїхати. Це вже традиція, о, дуже гарна традиція. Сподіваюсь, ми її завжди будемо підтримувати. І ті, хто тут будуть після нас, бо вірно сказав отець Ігор, бо консульство – це наш спільний дім, це частинка нашої держави, як і кожна церква України по всьому півдню Італії. В цьому новому році всім бажаємо Божого благословіння і нашої спільної перемоги.